Що ж, народ, ви знаєте цю історію. Четвірка астронавтів полетіла в космос і повернулась звідти інакшою. Оцю? Наше місто, планета в боргу перед цими сміливцями. Ми не здатні його повернути, та ми можемо їм віддячити.
Дякую, фантастична четвірко.
Дякуємо, фантастична четвірко! Тож вітайте, фантастична четвірка!
Гербі, що там із соусом? Оце клас! Він фантастичний.
Затримка.
Тобто?
Тобто, ви затримались.
Так, затримались.
Затримка.
Я ж казав уже.
Ти вагітна?
Що? З тебе вийде найкраща матуся в світі. А з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками.
У нас вийде і не зміниться нічого.
Це ви захисники цього світу.
Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Ми в безпеці?
Я не знаю. Наш час спливає.
Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я. Хто ж, як не ми?
Ми вас захистимо. З поверненням! Готові починати шоу! Рахуйте зі мною! 5, 4, 3, 2,
Вони там, Майку.
Де?
1!
Всюди.
Шоу починається!
Промазав козел! За мною.
Як звикнути до цього запаху?
Не грубіянь. Скликаю родину до себе. Це я. Доля з безмежних кличу вас. Брате сну, ти прийдеш? Сестро, жадання, розпуко, найменше з безмежних. Кличу тебе.
Гей, я прийшла.
Минули століття, відколи ми всі були разом.
Буде цікаво дізнатися, чому ти скликав нас усіх.
Можливо, тобі більше за будь-кого з нас, мій брате.
Король відмовиться від свого царства.
Стародавня баталія почнеться знову.
Стільки людей померло. Інфікованих і неінфікованих.
Ось чому ця домівка безцінна для нас.
Як на мене, він іще замалий.
Він цілком готовий.
За межами острова ніхто і ніщо не врятує.
Look at what's in front of you.
Бігом! Наближаються! Наближаються!
У смерті багато облич. Не всі однаково страшні.
День страшного суду настав. Настав славетний день. Діти мої! Так! Так!
Ти гадки не маєш, хто я така. Еге ж?
Кіша Кларк. Вау.
Гаразд, ти мені завжди трохи подобався.
Привіт. Будеш моєю дівчиною?
Ти мені справді подобаєшся. Та у мене в житті безлад зараз.
Та що це значить?
Я скажу тобі дещо.
Треба поговорити про Кішу.
А чому про неї?
У тебе багато роботи, Джастіне.
Чи варто з нею зустрічатися?
Тобі залишились тижні до стипендії для Говарду. Не давай йому відволікати тебе.
Рання заявка — твій найкращий шанс.
Ти вже все спланувала?
Ні, ми спланували.
Я не хочу тягнути тебе вниз.
Та тобі не треба хвилюватися про це.
Гадаю, що між нами є щось хороше. Я завжди буду з тобою.
Назавжди.
Привезли її, щойно розформували бригаду.
Я прийшов не по Альпін, а по Рено 21.
Я здала його на звалище вже.
Ти викинула Рено?
Корупція Реза поширилась на весь відділ боротьби з наркотиками. Ти геть збожеволів, повернувшись у те місце. Усе скінчено, я не допоможу втекти.
Я не хочу тікати. Є лише одне. Я можу посадити Реза на довічне.
Знищити Реза. Ось справедливість для Шараса.
Я буду непомітним, але я буду поруч.
З цієї миті Резкі знову стає моїм пріоритетом.
Я не підведу командира.
Який план, командире?
Нема плану. Завтра пролється багато крові. Не здолати Ліно. Тож учіться, мсьє. Він вартий 10 таких, як ви.
Пограємо.
СМС Денні та Клоду. Час прибуття 4:30. Будьте готові.
Денні каже, ти мені а не бос, Кетрін. Ми з чоловіком з'явимось, лиш коли світло буде ідеальним.
Бери мене.
Сідай вже давай. Ми дружимо вже 30 років.
Я люблю вас усіх. Усіх вас плюс...
Тільки не треба про свою гарнішу групу друзів. Мені неприємно.
Я знаю, та вони красені.
Хлопці, ви щасливі?
Що за питання таке? Ти що?
Сидимо в одній залі всю ніч, втикаючи в різні екрани. Ми як колеги на атомній станції.
Я поїхала кудись сама, щоб спокійно почитати телефон аж до кінця.
Ну ти ж їх знаєш. Нарікання – це їхня версія сексу.
Ох, це сонце!
О, я просто розплавлюсь на човні.
Це схоже на типову кризу середнього віку.
Добре.
Виявляй до батька хоч якусь повагу, навіть коли він у майці, крізь яку стирчать соски.
Що взагалі на вас найшло?
Клод живе у власній опері.
Я італієць! Який чоловік так робить?
А конкретно ця триває багато годин.
Ми просто люди. З вадами.
Ми обрали одне одного. Ходи.
А як ви познайомились?
Джинні – моя зубна гігієністка.
Та це й не дивно, вона юна і гарна, правда?
Знаєш, я б на таке краще не відповідав. Пропоную випити за друзів, сім'ю. І щоб знайти свою половинку.
Ми їдемо на Burning Man за місяць.
Захитало. Це я не через вас.